З'ясували, що профспілки відмінили мітинг і призначили на сьогодні розгляд цього позорного для народу України бюджету.
Той податковий кодекс, або як вони називають там завуальовано, закон про лібералізацію, закон про конкуренцію. Це вбивчий закон не тільки для малого бізнесу, це вбивчий закон для економіки України. Я вважаю, що це економічна диверсія проти України. Якщо до нас приїхали такі фахівці, як пані Яреська, то я їй кажу: геть відсіля. Я, як голова бізнес-асоціації, мушу зазначити, що ховаються в тінь завдяки загальній системі, а не спрощеною.
У нас общественные организации, которые подавали и проекты, и свои поправки к закону о малом и среднем бизнесе, пытаясь как-то направить на развитие. Но никто не был услышан, а кулуарно где-то там кто-то написал, Яресько подает изменения. Такое впечатление, что они как наперсточники, знаете, там снижают, а в другом месте увеличивают. И увеличивают в 10-15 раз.
О, яка основна вимога МВФ? Це оптимізувати податковий кодекс. Ну, а він не оптимізує, він навпаки, це буде щось страшенно, такі штрафи. Це буде дуже велика корупція. Швець, який має, чи чоботар має пару працівників, це ж він просто закриє, вижене людей. Це ж скільки робочих місць пропаде. Куди ці люди підуть? Хто задав це питання? Підуть на біржу, це знову великі затрати для бюджету. Яка ж це оптимізація розходів?
Сьогоднішній цей захід як попереджувальний страйк, попереджувальний. У разі, якщо уряд не зробить ніяких висновків, то ми будемо тільки поглиблювати і поширювати цю акцію.
15 числа ми прийдемо на чесну розмову. Вони нам збрехали, що розгляд бюджету буде відкладений.